Ти думаєш, так легко. Ні, Блек, ти, ти, Блек, не смій, не смій куртку кусати. Галя буде сварити. Як Галя сварила? Як сварила? Як хлопчика сварила? Коли Блек нечем. Угу. Кажеш таке кіно нині. Так? Всі діти се люблять вбирати лежачи. А Блек не любив ще вдіватися. Так думаю. Задовбала, в хаті так тепло, файно. Ну, дивись. А давай другу. А де друга лапка? Ні, Блек. А де Блека друга лапка? Де лапка друга? Де мого песика любимого? Лапка друга? Де? Та. Де? Та. Блек іде. Пусти, Блекусь. О, давай будемо защіпати. Ну ти ж не Джесіка, істеричка. Ти ж любимий песик. Чемний. Ось. Ось. Ну, Блек, та не гризи, ну та як куртка, вийдеш в люди, куртка погрижена. Та скажуть, що то за пес такий нечемний у вас? Хто то тут такий нечемний є? Ну, все, та ти вже маєш знати, як куртку каже, куртка, ми йдемо на двір. Все.
Та літом не буде куртки?
Та літом ні, літом будуть ті, чорні.
Шорти.
Е, тобі смішка в голові, або шкарпеток нема.